Чи вони голодні? Виглядають голодними. Тож, якщо ви готові, я Койот Пітерсон, і прямо зараз я буду вкушений морськими міногами. Поїхали. Фух. А! Великі озера зазнали вторгнення, а їхня риба стикається з атаками, які загрожують знищенням її популяції. Наче прибульці в голлівудському фільмі, ці вкриті слизом паразитичні хижаки пробралися всередину і полюють на кров. Моя місія – з'ясувати, чи ці загарбники спраглі до людей. І єдиний для мене спосіб це перевірити – дати з'їсти себе живцем морській мінозі. Щоб провести цей кошмарний експеримент, я вирушив до Міллерсбурга, штат Мічиган, де я працюватиму разом з комісією з рибальства Великих озер, а також з біологічною станцією затоки Хаммонд, що спільно керується Геологічною службою США. Ці організації перебувають на передовій досліджень Великих озер, контролю інвазивних видів та відновлення місцевих риб. У Великих озерах мешкає п'ять різних видів міног, чотири місцевих та один інвазивний. І, на щастя для мене, можна побачити, що цей загарбник також найбільший. Морська мінога потрапила до Великих озер з Атлантичного океану через штучні судноплавні канали у середині тисяча вісімсотих. Скориставшись створеними людиною водними шляхами, вони зрештою захопили всі п'ять Великих озер. Без будь-яких хижаків та контролю над популяцією у той час чисельність морських міног різко зросла, і до початку тисяча дев'ятсот шістдесятих рибна промисловість була спустошена. Щорічний вилов риби у Великих озерах зменшився з п'ятнадцяти мільйонів фунтів до майже трьохсот тисяч. Це чудовий приклад того, наскільки руйнівним може бути інвазивний вид. І хоч зрозуміло, що вони становлять загрозу для риби, та чи становлять вони загрозу для людей? Чудовий сонячний ранок. Просто ідеальний день для того, щоб бути з'їденим живцем на каналі Brave Wilderness. Переді мною акваріум на п'ятдесят галонів води. І він наповнений майже цілою сотнею морських міног. Знаю, про що ви думаєте. Койоте, зачекай. Почекай хвилинку. Невже ти хочеш сказати, що ти засунеш свої руки у цей акваріум з цими істотами, які до тебе присмокчуться, можливо, розірвуть шкіру, а потім вип'ють твою кров і рідини організму?
Так, друзі, це саме те, що ми сьогодні збираємося з'ясувати. Та спочатку дізнаємося, що таке морська мінога. Чи це вугор? Чи може риба? Чи, можливо, прибулець? Ось що я вам скажу. Хоч і виглядають вони дивно, але ні, вони не прибульці. І хоч їхня будова тіла дуже схожа на вугрів, але вони також і не вугрі. Насправді вони є рибою, дуже примітивним видом риби. Ці істоти живуть на нашій планеті вже понад триста сорок мільйонів років. А це означає, що вони старші за динозаврів. І фактично вони їх пережили. Насправді вони пережили вимирання аж чотири рази. Якесь божевілля, чи не так? Тож чому вони вважаються примітивним видом риб? Чудове питання. Вони не схожі на інших риб. В їхньому тілі немає жодної кістки, а фактично є хрящі. Немає плавального міхура і немає жодної пари плавців. В них навіть немає належних щелеп. Їх вважають паразитичними хижаками. І, на мою думку, просто ідеальними хижаками. Харчуються вони переважно рибою. А найунікальніша особливість цих примітивних істот, власне, є будова їхнього рота. Тож давайте зараз трохи присядемо і опустимося під поверхню води. Та подивимося трохи уважніше. Ви бачите, як вони присмоктуються до скла? Один з найбільш унікальних аспектів міноги – це так званий секторний диск. Як я вже казав раніше, у них немає щелеп, та у них є здатність присмоктуватися до різних речей. Скло – ідеальна поверхня, вони також присмоктуються до каменів, а коли вони шукають жертву, тобто рибу, вони здатні присмоктатися й до неї. А зараз я розповім вам справді страшну історію. Майже як голлівудський фільм жахів. Коли мінога присмоктується до риби, її рот стає рухливим. І в цьому рухливому роті є близько ста п'ятдесяти конусоподібних, гострих як голки зубів. Ці зуби закріплюються на місці, а в центрі їхнього рота знаходиться гострий як бритва шорсткий язик. Завдяки цьому язику вони протираються крізь луску, шкіру, аж до плоті їхньої жертви, звідки потім починають пити кров і рідини організму. Якщо ви риба, що плаває в великих озерах, і на вас зачепилася мінога, ви будете ще живі, коли вона почне вас їсти. Тож, знаєте, треба виявити трохи поваги до цих первісних істот. Ці ідеально сконструйовані паразитичні хижаки завдали величезної шкоди місцевим видам риби. Насправді, протягом життя одна мінога може вбити до сорока фунтів риби. З кожних семи риб, на яких напала морська мінога, виживає лише одна. Їхнє головне чуття – це здатність відчувати запах здобичі. Зір у них не дуже, і насправді вони зазвичай більш активні вночі. Проте, коли я опущу руки в воду, вони точно відчують будь-який запах від мого тіла. Хоч я й не риба, проте я точно сповнений приємної, теплої, смачної крові. Чи вони голодні? Виглядають голодними. Тож, якщо ви готові, я Койот Пітерсон, і прямо зараз я буду вкушений морськими міногами. Фу, поїхали. Один, Два. Ось і воно. Три. Фу, яка ж холодна вода. Воу-воу-воу! Одна об мене щойно потерлася. Які ж вони слизькі. Тож зараз я спробую протримати свої руки там. Воу! Воу, метушаться навколо, які ж слизькі. Я спробую протримати свої руки там приблизно хвилину і тридцять секунд. Воу, вони наближаються до мене. У мене флешбеки з епізоду з п'явками, коли мене з'їдали живцем п'явки. Вони так само плавали навколо рук і терлися об них, як зараз. Зрештою знайшли мене, присмокталися та вкусили. Плавають навколо, точно відчувають, що я тут. Воу, дуже, дуже неприємне відчуття. Об мене труться слизькі тіла. Не хочу дивитися вниз, думки лише про секторні диски, як їхні зуби хапають мене, а потім той шорсткий язик врізається в мою шкіру. Але поки що вони просто плавають навколо. Це доволі цікаво, тому що мені здається, що теплу кров мого тіла можна було б з легкістю відчути. Хоча треба враховувати факт, що риби холоднокровні, тож, можливо, тепла кров – це не зовсім те, що їх цікавить. Добре, давайте збільшимо шанси мені бути вкушеним. Я заштовхну свої руки прямо в купи міног. Воу, здуріти! Яке ж це дивне відчуття, увесь цей слиз. Нічого собі! Таке відчуття, ніби мої руки потрапили до рота якогось прибульця. Яке ж воно все слизьке. Прямо зараз я гладжу пальцями міногу. А вона просто пропливла між пальців. У них є можливість влаштувати бенкет. Ну ж бо, хлопці, я тут. Повірте мені, в мене смачна кров. Вам що, не цікаво? Це шведський стіл від Койота Пітерсона. Нічого собі. На цьому етапі мої руки всередині вже майже дві хвилини. Жодного укусу. Насправді я збираю руками по акваріуму купи міног. Я просто збираю їх вкупу. І все, що вони роблять, плавають. Без жодної реакції. Навколо цих істот кружляє багато чуток. Багато людей, що плавають в великих озерах, дуже часто чули, що ці істоти можуть причепитися, потім вкусити і висмоктати ваші нутрощі. Враховуючи те, що ми зараз бачили, я не думаю, що це можливо. Якщо ви не є місцевим видом риб, що тут плаває, вам абсолютно нічого боятися. Принаймні, на даний момент я так вважаю. Тож, у мене є дві теорії, чому міноги не перетворили мене на шведський стіл.
Перша, у цих істот просто неймовірний нюх. Їх можна назвати плаваючими носами. А койот Пітерсон зовсім не пахне як риба. Моя друга теорія полягає в тому, що вони зазвичай харчуються холоднокровними істотами, а моя кров тепла, тож є велика вірогідність, що міноги зовсім не зацікавлені в теплокровній їжі. Однак я думаю, щоб вивести цей експеримент на новий рівень, нам потрібно спровокувати присмоктування. Тож я збираюся взяти міног, одну приставити до руки, одну до живота і одну до шиї. І якщо так вони не захочуть скуштувати людської крові, то я вже навіть не знаю. Тож далі буде, друзі. В мене є відчуття, що друга частина цього експерименту буде неймовірно цікавою. Агов, зграя койотів, слідкуйте за моторошним завершенням, бо я опинився в жахливій ситуації. До мене присмокчеться морська мінога. Пам'ятайте, ви будете ще живим, коли вони почнуть вас їсти.